Добрий день, малята! Це знову я, ваш дідусь Різдвяник. Сподіваюсь, ви мене впізнали. Як відомо, різдвяна пора – це пора див та здійснення мрій. Сьогодні пропоную послухати вам казочку про мрію. Сідайте зручненько та слухайте гарненько. В одному затишному і красивому містечку народилась маленька Мрія. Вона була дуже доброзичливою та дружелюбною і, щойно народившись, поспішила до людей. Вона підійшла до першого будинку і постукала, але їй не відчинили. Вона пішла до наступного, там теж двері були зачинені. Нарешті в наступному будинку їй відкрили і запитали: «Хто ти?» «Я маленька Мрія. Але у нас не прийнято мріяти», відповіли люди і відмовилися впустити до себе Мрію. У наступному дворі люди запитали: «Навіщо ти нам?» «Я спробую зробити ваше життя яскравішим і цікавішим». «У нас немає на це часу», відмахнулись ті. Маленька Мрія посмутніла. Ніхто не хотів пустити її до себе додому і подружитися. Вона опустила голову і повільно підійшла до останнього дому на вулиці. Зітхнувши, Мрія тихенько постукала. Двері їй відкрила дитина. «Ну, привіт, маленька Мрія. Ти знаєш, як мене звати?» – здивувалася та. «Звичайно. Більше того, я не могла дочекатися твого приходу».
І дитина, взявши мрію за руку, повела її в будинок. Коли мрія увійшла в будинок, вона побачила там дитинство. Дитинство підійшло до гості і ласкаво промовило: "Вітаю тебе, маленька мрія. Ми чекали тебе, адже дитинство та мрії завжди поруч. А коли прийде час і я піду, не дай дорослості вигнати тебе з життя цієї дитини. Тоді ти підростеш разом з нею і, можливо, станеш великою мрією". Мрія погодилась, вона була дуже рада знайти будинок з такими добрими, щирими друзями. Ось і казочці кінець. Малята, а про кого ж ви казочку слухали? Про мрію. А чи є у вас мрії? Які вони? Розкажіть про них. Як ви гадаєте, а чи були мрії у ваших тата і мами, коли вони були маленькими? Розпитайте їх про їхні дитячі мрії та спробуйте разом з ними намалювати їх. А я та мої любі несики будемо з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. Це і буде завдання сьогоднішнього дня. До нових зустрічей, мої любі дітки! Завтра вас чекає наступне завдання.